Черговий удар по мафах. Цього разу бригада «Київблагоустрою» працює біля станції метро «Лук'янівська». Прибрати там мають біля тридцяти нелегально встановлених яток. Загалом же з початку року у Києві демонтували півтори тисячі незаконних кіосків.
Станція метро «Лук'янівська» – одна з тих, що спадає на думку, коли йдеться про мафовий безлад у столиці. Комунальники не вперше приїжджають сюди з демонтажним краном.
Это борьба, наверное, с мельницами.
Грязь, неудобства и занимают место.
С метро выйдешь и сразу киоск. Так же некрасиво. Посмотри, стоят они два на колесах. Для кого они здесь?
Они, мягко говоря, не совсем красивые. Выглядят отвратительно. Не хотелось бы.
Цього разу Київблагоустрою нарахували кілька десятків кіосків, що підлягають демонтажу найближчими днями. Показують периметр роботи. Охоплює трикутники з вулицями Дегтярівської та Мельникова.
Взагалі в цьому районі має бути очищено близько тридцяти малих архітектурних форм. Якщо ви вже є в списку і ви затверджені, то вас будуть зносити обов'язково. Тому, будь ласка, звільніть свої малі архітектурні форми від товару, щоб можна було їх демонтувати або демонтуються власними силами.
Деякі кіоскери таки дослухались до комунальників. Ось ці самостійно розбирають намет.
Просто мы захотели его убрать здесь, нам не понравилось.
Ось тут так само прибирають кіоск власною технікою.
Вот так, понял? Ага. Вот, там то же самое. Сейчас припод... приподымет.
А ці забирають поки лише начиння споруди.
Просто смотрю, холодильник стоит, чего не взять?
Йде під демонтаж і кіоск із задирливим написом «Еталон якості та смаку». Взірець відмінної торгівлі вантажать на платформу. Продавці кажуть, вже знайшли собі нову роботу.
Стоять, машины подпирать.
Пояснювати на камеру, чому їхні кіоски демонтують, підприємці, як завжди, відмовляються. Деякі зізнаються, стояли проти правил.
Ну, от метро надо, чтобы было двадцать метров от входа в метро.
А ви знали об этом?
Не знаю. Но мы стояли, все стояли, мы стояли.
Віднедавна з нелегалами комунальники борються і в судах. Намагаються повернути собі право на демонтаж незаконних кіосків одразу кількох власників. Чергове засідання суддя господарського суду міста Києва перенесла. Для мафового бізнесу подібні рішення лише на користь. Як мінімум, додаткові місяці нелегальної торгівлі. Час, за який можна легко відбити вартість та монтаж нової споруди. Анастасія Суха, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».